З сорока двох на п'ятдесят дві гривні. Подорожчання тарифу на десять гривень за вивіз сміття підприємством ТОВ АВЕ Ужгорода – ось що чекає містян найближчим часом. Деякі люди запевняють, що розуміють ситуацію в країні, тому й сприймають ріст цін з розумінням. Однак є й противники сміттєвого здорожчання.
Це ринкова, має бути обґрунтування ринкове, бо складно сказати, у умовах війни є певні інфляційні процеси. Треба дивитися в собівартість, треба розраховувати, як фірма ця працює, отримує субсидії, не отримує. Я би не так зразу не сказав, що це якась катастрофа або велика ціна, але завжди має бути обґрунтування. Тобто ті, які є клієнтами або споживачами їхніх послуг, вони чітко повинні знати обґрунтоване, обґрунтованість такого кроку.
Ставлюся з, з розумінням. Все дорожає, і бензин, і, і зарплати треба. Малі пенсії, молоді люди працюють, трошки десь підробляють, заробляють, і життя трошки їм інакше. А пенсіонери, вони, люди вже похилого віку, на ліки багато треба коштів, і, і на проживання, і так далі, і комуналка. Їм ну, трошки буде скрутніше, хай на десять гривень, але все рівно е, все дорожає.
Отрицательно, потому что я пенсионер, и так пенсия маленькая, а еще если платить, наверное, не хватает денег у предприятия.
Якби вони робили сміття, убирали б сміття, вони й не вбирають. От подивіться, проспект Свободи тридцять дев'ять, що там твориться. Біля того, де кидають люди. Нікому нічого не нужно, абсолютно. Поэтому гроші беруть, а результату ніякого немає.
Оно должно быть бесплатно, как в Китае. В Китае услуги все, все бесплатные.
Ріст тарифу на вивезення сміття – примусовий крок, адже і ціни на пальне значно підвищились. Тож на черговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради і взялись за перерахунок тарифу. Самі ж представники ТОВ АВЕ запевняють, що з підвищенням цін зросла і кількість послуг, які надаватиме підприємство.
В нашому тарифі, який було сьогодні прийнято на виконкомі, закладено ціна, ну основна, основні витрати у нас це паливо.
Угу. Угу.
Закладена ціна на паливо сорок чотири гривні двадцять копійок, а на сьогоднішній момент дана ціна вже є вищою. Цей тариф і ще є трошки нововведень. Відповідно до нових правил благоустрою міста Ужгород, в даний тариф включені витрати по прибиранню майданчиків загального користування, які є паспортизовані. Тобто один раз на добу ми будемо їх прибирати.
Задля підвищення рівню чистоти Ужгорода ТОВ АВЕ створили чат у соціальних мережах. Кожен охочий може приєднатись до масштабної спільноти і допомогти зробити місто кращим.
Ми будемо в себе на в спільноті АВЕ Ужгород у Вайбері виставляти фотографії щоденно кожного майданчика. І дуже величезне прохання до людей, якщо ви бачите, що хтось Е, Під'їхав, щось вивантажив, м, чи там порпається в смітті, розкидає. Ну, по-перше, робити зауваження по можливості.
Угу.
І якщо є така можливість фотографувати, кидати туди ж спільноту, ми будемо реагувати.